Так, сьогодні в новій футболочці. Наталі вона не сильно сподобалась, каже, ти на ній виглядаєш як моряк. <laughs> Типу, одну мрію здійснив, футболку купив, а до моря ще далеко. Вийшов на вулицю, сюди, на спортивний майданчик трохи позайматися на тих тренажерах і відчуваю, що до нас іде якийсь вітер, зривається. Ну, він поки що теплий, але я так розумію, що з дня на день похолодає. Я тепер ще знаю, чого нога боліла, особливо права ззаду. Я вдягнув ті від Зари чорні з білою підошвою. І от вони такі якісь вузькі. Хоча, коли вдягаєш, вони нормальні. Але ось тут, як Кароліна каже, де є цяточка, ось тут вони мені понадавлювали. Тому вдягнув такі спортивні, легесенькі скетчерси. В них взагалі навіть не відчувається, що ти взутий. Ну, в принципі, на майданчику позайматися в сам раз. Ще був варіант замовити більший розмір з Зари тих кедів, що мені сподобалися, чорних з білим. Але я щось, ну, подумав, якщо я замовлю зараз трохи більший розмір, це буде практично то саме, що я і мав. Нічого не змінилося. Думаю, вже до них походжу, доходжу.
І, скоріш за все, що виберу якийсь собі інший варіант з кросівок. Хоча в мене кросівок так багато є. Кеди, кросовки, оці от, що зараз, плюс кеди чорні, сірі, що навіть є Ferrari Puma. Хоча я в ній уже довго не ходжу. Вони просто мають тонку таку низьку посадку, і ти коли виходиш, наприклад, гуляти з Кароліною десь на пісочницю чи сюди, на спортивний майданчик, чи будь-куди інакше, то кожен дрібненький маленький камінчик відчувається під ногою, через те, що там тонка підошва. А в цих прикольно, в цих грубі підошви ти ходиш, як по подушці. М'яко. А там реально, якщо ще бігти, то взагалі <laughs> можна ще й травмуватися. Я по небу замічаю, що якщо хмар уже багато, і ще й плюс зривається вітер, він щось прижене. Якусь холодну зміну температури. Зараз замітив, що все нестабільне. Погода у нас нестабільна, що немає такої повної жари, типу як літо почалося, і знаєш, воно жарить. Нема стабільності ні в країні, ні в житті стабільності нема. Одним днем живеш. Невідомо, що там завтра буде. І яка погода, і яка ситуація, і які ціни. Але все має бути добре, тому що є біла полоса, є чорна полоса, отак як на футболці. Якщо дуже-дуже-дуже-дуже погано, то пізніше буде дуже-дуже-дуже добре. А якщо ви замітили, що дуже-дуже-дуже все добре, <laughs> то готуйтеся до іншої полоси. <laughs> Та, треба вчасно перестроюватися і сильно ні на що не надіятися. Ну, мати якісь мрії, цілі, а от такої глибокої надії, як то було колись. Єдиний мінус у цих кросовок, що от вийшов на пісок, все, вони вже білі. Білі в порохах, мурах дуже багато. Лазять тут по майданчику. Ти стоїш, займаєшся, вони вже по руках аж лізуть. <laughs> Замітив, оця сакура ідеальна, класна, а там ті всі. Ну, коротше, ні одного листочка. Напевно, що померзли за той тиждень, коли похолодало. Ну і там та ще класна, саме остання бомбезна. А з цього боку таке враження, що не навіть і не сакури. Ну, по цій трошки видно. Все, вже цвіту нема. Можна полюбуватися хіба цією сакурою, яка тут манить, прикликає всіх от бджілок, ос, якась стрикоза прилетіла. <laughs> Перший раз побачив, проснулася. От вони всі злітаються сюди.
Сонце так різко заховалося за хмари. Ну, що можу сказати, футболкою я задоволений, класно. Тут матеріал просто інакший, так як Наталя казала. Він не є такий гладенький, не є такий, типу, однотонний. Він виглядає ніби як зв'язаний. В'язана футболка. Я взагалі до светрів в'язаних не люблю, але ця футболка мене покорила. Я про неї мріяв ще з осені, сидів, чекав, моніторив кожних пару днів Зару, в надії, що вони викинуть ці футболки на продаж, тому що минулого року вони були, але в магазині їх щось не було, були тільки в онлайні. Онлайн я не хотів замовляти, хотів приміряти, а потім я купив літом вже цю чорну і рожеву футболку і вирішив так, як вже появляться ці полосаті, треба буде їх купити. То вони появилися, стояли на Камінсуні, ну тобто скоро будуть в наявності. Потім вони появилися. Та ціна така величезна за футболку, але вона того вартувала. Вона ще появилася перед Кароліною днем народження, але ми більше зацікавлені були в дні народження, тому зробили день народження в тому мегапарку, а потім треба було почекати. Почекати, і все-таки я наважився її купити. Ну, якийсь відповідний час, відповідний момент. І тепер задоволений. Все. Одна мрія здійснена. Тепер треба чекати, щоб з'явилось сонце, і воно так нашкварило буквально, ну, тиждень-півтора до 30. І тоді можна буде поїхати на басейн. А то ми на басейні буваємо хіба один раз в рік. <laughs> Ну так от незвично. Цього року ми вже запланували, що частіше будемо їздити на басейн. Кароліні сподобалось минулого року. Вона була взагалі в захваті. Поки не булькнула під воду, а потім вже все, вже така з осторогою заходить. На надувному єдинорожку їй подобається кататися, але то знаєте, скільки покатається, як на кораблі пару хвилин, потім вже хоче або давай на ручки, або давай бавитися, стріляти з пістолета. Ну, коротше, весело. Купальний сезон ще попереду у нас. Реально, кросовки перевдягнув і таке враження, що ніби заново на світ народився. Ідеально. Взагалі нічого не відчуваєш. Люблю літо. Не відчуваєш ні одягу на собі, ні взуття. Ще би сонце тільки.
Так, нарешті дочекався. Приїхала машина з хлібом, тому що я вийшов купити оцей тостовий хліб. Ми його любимо, тому що він зразу і нарізний, і смачний. І він довго стоїть, коротше, не портиться. Його можна дістати в будь-який момент і їсти, і ще плюс ми любимо робити грінки. То там з яєчком, з сирочком, з беконом, з авокадо. Ну, коротше, авокадо тости ще робити. Кароліна любить, каже, зробіть мені той хлібчик в каструльці. Ну, деколи робимо, не завжди, але деколи робимо, коли борщ є. Коли готуємо борщ, так. Взявши собі каву, щоб проснутися, то щось я цілий день ходжу і ніяк не можу проснутися. Що вам нагадує оця от футболочка? А ну подумайте, бо я от сидів, думаю, вона мені щось нагадує, тому що вона мені сподобалася. А чого сподобалася? І де я її вже бачив? І тут виявилося, попав я на трейлер одного серіалу, ну, фільму колишнього, дуже відомого. Він скоро якраз буде йти в прем'єрі, в серпень-вересень. Другий сезон. Дуже-дуже популярний. Можете, в принципі, догадатися і написати в коментарях, на кого ця футболка похожа, хто в такій самій футболці одягнутий був. Буде інтересно почитати. Підказку можу дати.
Пакслі.
Просто чисто випадково побачив цей трейлер того серіалу, дивлюся, о, моя футболка. А я думаю, десь я її бачив, і вона проскакувала, можна сказати, все моє життя. От я дивився той фільм, серіал колись давним-давно, потім були ремейки, і воно так прокручувалось, і зараз знов цей серіал популярний. І я так думаю, щось дуже часто я замічаю цього року, що всі люди ходять в полосатому. А виявляється, що в серпень-вересень будуть багато хто ходити в таких футболках, коли вийде серіал. Ну, знаєте, вже буде точно модно. Ну, це цього року така мода полосата. Може, це суто для мене так, що, типу, як мода, бо я коли виходжу гуляти, їду в магазин чи просто там десь проходжуся, я постійно замічаю людей в полосатих футболках. Ви не замічали? От подивіться і зауважте таку особливість. Я от виходжу, наприклад, то я обов'язково навіть в Спартаку можу нарахувати людей з 10, хто йде в полосатих футболках. А коли вже купив, то мені здається, ще більше тепер появилося людей в них. Ну що, погнали за доцею. Не знаю, захоче вона гуляти, не захоче вона гуляти. Ну, захоче точно <laughs> зайти в магазин щось купити. Ну, сьогодні без сюрпризів. Нічого їй не прикупив. Вирішив, може вона сама вибере, якщо ні, то потім купить то, що захоче. Добре, погнали.
Такий отакий.
Який ти хочеш? Кароліна хоче, щоб в неї попався в новому Бобі колекція. А, такий Rainbow?
Та я хочу цей
Рожево-салатовий? А, такий от як на заставці. Bob Snails. Eat and Play. Ну давай зараз відкриємо, подивимося.
Інструкція в нас. Така от. Такий боб.
Такий. Ого, червоно-золотистий. То не такий попався, як ти хотіла. Але теж класний. Ця колекція якась прикольна.